Тарас Шевченко, і вам слава сині гори, і вам слава сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Уривок поеми Тараса Шевченко «Гайдамаки». Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю убрану весною вранці зустрічають.
Задумай думу, роєм влітає, одна дава серце, друга роздирає, а третя тихо тихесенько плаче. У самому серці вже й Бог не бачить.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Любов'ю постала, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її ряд, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловей ховає, землю убрану весною вранці зустрічає.
За сонцем хмаринка пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою, біленька хаточка сидить, неначе досі й сивий дід. Коло хатиночки і бавить хорошє та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї.
Землю убрану весною вранці зустрічає.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співаючи, йдуть дівчата, і матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечеря подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи хто забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
В неволі виріс між чужими і дня оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу.
Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденої збудять. Ох, не однаково мені.
Чом мені тяжко, чом мені нудно, чого серце плаче, ридає, кричить, мов дитя голодне? Серце моє трудне, чого ти бажаєш, що в тебе болить?
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сите й не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Мої думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?